Всем привет, і сьогодні я буду робити подборку теорій. Тут будуть як і мої теорії, як і не мої. Перша теорія о том, як Святі Ричард та Горосей получили безсмертие. Всі ми пам'ятаємо, що за фрукт зло дається п'ять мільярдів белів. Та юзер фрукта посмертно може дати операцію вечної молодості одному чоловіку. Моя теорія: Іму дається фрукт статистам, вони умирають і посмертно дають силу або Горосеям, або Святим Ричардам. З точки зрения сценария, чи нам покаже знову, що Іму зло і раби нещасні. Зі сторони логіки, чи нам обоснує, почему безсмертие контриться волей. Бо силу фрукта також можна законтрити волей. А за фрукт лос п'ять мільярдів, щоб його скрити та більше нікому не показувати. Бо якщо появиться ще парочку безсмертних, то люди здогадаються, що Горосей та інші стали безсмертними. Теорія доволі таки хороша, але, на жаль, в ближайшее время, скорее всего, чи кажуть, що вона неверна. Дофламинго присоединится к Кросс-гильдии. В данной теории много подтверждений. Во-первых, нам говорили, то, что Дофламинго має якусь тайну. То есть в сюжет повернутися він має. Як самостоятельна единиця він буде доволі таки слаб. Да, скорее всего, він получить якихось баф, але багато хто нагадує, що його ніже крекера ставлять. Тому даже якщо він апнеться до уровня Катакурі, этого все равно даже близько не хватить, щоб хоча б соревнуватися з кимось із топів. Та возникає вопрос, до кого він може присоединитись? К мировому правительству, рахуючи його детство, точно нет. Шанкс або Люфі просто-напросто його не приймуть. На Тича він сто процентів не захоче работати, і в нас остається тільки революційна армія та Крос-гільдія. В революційну армію є смисл приєднатися, рахуючи, що він також не любить правительство, але я все ж думаю Крос-гільдію по двом причинам. Перша причина: в Крос-гільдії вже є два Шичибукая. Та добавление Дофламинго не буде казатись лишним. Вторая причина: Кросс-гильдия слабка. Вона об'єктивно слабкіша і команди Луфі, і команди Шанкса. І довольно сильно слабкіша. Тому якщо уявити, що команда Луфі за все це время ні разу не апнеться, то Дофламінго хоча б для паритетного бою буде нормально. Ну якщо брати в учет, що команда Луфі буде апатись, то почему по приколу їм просто-напросто не забрати з турмі Шасіна Белоуса? Хороша теорія, а тепер переходимо к одній з самих популярних. Отсутствующий глаз Кайпи і чи місце, де знаходиться ВанПис. А знаходиться воно під Еніс Лобі. Дану теорію довго доказувати, тому я вам порекомендую это відео. Давайте розберемо мінуси даної теорії. Вона буквально настроєна на тому, що оці циферки означають такі слова. Той персонаж хотів туди, той персонаж хотів туди. А це в свою очередь значить, що ВанПис там. Слова Роджера можна перевести вот так, і можна перевести вот так. Короче, даже одного стопроцентного доказательства у нас немає, но зато є гора совпадінь, які хорошо складаються. Наступна теорія звучить так: команда Шанкса буде проти команди Тіча, команда Луфі проти команди Багі, а в фіналі буде команда Луфі проти команди Тіча. Но перед тим, як що обсуждати, надо обсудити Кудзана. Я уверен на сто тисяч процентів, то що Кудзан до кінця історії не останеться в команді Тіча. Бо на этом скане нарисували Кудзана. А як ми знаємо, второстепенний Пенг единична, чиї картинки не рисували. Против кого в конце концов він буде в команді Луфі? Зоро против Ширю, Санджі против Качка, Луфі против Тіча. Зану просто немає равних опонентів по силі. Почему люди думают, що буде битва з Кросс-гильдией? Все довольно просто, просто Зоро має сразитись з Міхой. А битва з Кросс-гильдией довольно сильно для этого подходит. А битву Тича и Шанкса пророчат по двум причинам. Первая причина, що то все вся команда Тича має упор фрукти. А вся команда Шанкса має упор волю. Вторая причина, щоб Люфі була більше мотивація победить Тича. Наступна теорія, то що БМ вижила. Є три аргументи за эту теорію. Перший аргумент, то що Ода не любить убивати персонажей. Вторая, душки БМ вижили. Третє, Кайдо своє бажання виконав, а БМ нет. Насчет душек, я хочу сказати, що сила стенда може работать даже після смерті його владельца. Як це було за Хенкок. Але давайте чесно, кого ви більше ждете возвращения, БМ чи Енела? Багато хто вважає, що Енел вернеться. Лично я це вже не воспринимаю як теорію, я це вже воспринимаю як факт. Во-первых, фреска, на якій був човен Енела, а во-вторых, через пару глав його знову згадали. Лично я ставлю ставку, що Енел вернеться на Ельбафі. А поставлю я Телеграм преміум на три місяці. Одному з учасників мого ТГ-чата. Реклама Телеграма закончилась, тепер переходимо обратно к відео. Наступна теорія, що що всі лжи Усопа збиваються. Потому что Усоп лгав о гігантській золотой рибі, а потім він зустрів реально гігантську рибу. Но доки манга не закінчилась, бесполезно гадати, чи лжи Усопа збиваються, чи нет. Монкі Ді Драгон має або логію води, або логію ветра, або парамецію дожда. А зараз йому ще почали давати міфічний Зоан бога води. Рахуючи нинішню тенденцію, то, скорее всего, четвертий варіант. Дальше теорія Аніма Морі. Що Луфі получить шестой гір, когда з'їсть таблетки Чомпера. Теорія не тупа, но в ній слишком много мінусів. По-перше, є багато бафів, яких більше вероятність получити, чим шестой гір. Як пример, заходити в п'ятому гірі без отката. Або три типа волі на супервисокому уровні. Тому я дуже сильно сумніваюся, що в Люфі буде шестой гір яким-либо способом. Люфі рано помре. После Импелдауна у Люфі впала продолжительность жизни на десять лет. А гири, в свою очередь, истощали Луфі. Также говорят, що Луфі буде боліти похожей болезнью, як Белус або Роджер. Также ті, хто считає, що Луфі буде жити вічно після операції вечної молодості. Доказати або опровергнути то або иное на даний момент невозможно. Я вважаю, що Луфі помре після шістдесяти, но до сімдесяти. Бо в СБС Луфі старше шістдесяти не рисувався. Но хочу сказать, що це не является стопроцентным подтверждением. Шанкс злодей, бо прийшов Горосеєм. Даже з добавлением Шемроком ця теорія до сих пор становится актуальной. Бо є разные подтверждения, що це був именно Шанкс. Горосеї сказали, що він проделал довгий путь сюди. А рахуючи, що Шамрок Святі Ричарі, по ідеї, має жити біля Іму, ну даже якщо уявити, що він не живе десь поруч, він просто-напросто має телепорт. Та з телепортом вообще не важко туди попасти. Тому да, скорее всего, ця фраза именно відноситься до Шанкса. Но то, що Горосеї з кимось говорили, це не являється підтвердженням, що Шанкс злодей. Хтось міг сказати, в даному відео не було куча різних теорій. Чи так, но з время іде, деякі теорії становляться неактуальними. Як пример неактуальної теорії, давайте візьмемо теорію там, де Тіч має фрукт Цербера.
Плюс я не говорив, що в этом відео будуть всі теорії. Надо чи відео розтягнути на полторы минуты, а мене часто питають по необ'єктивності к певним персонажам. Поэтому я зараз скажу по одному моєму любимому персонажу з десяти різних тайтлів. One Piece, Катакурі, One Punch Man, Гароу, Джоджо, Кіра, у мене даже його галстук є. Стальной алхимик, Мустанг, Магическая битва, Нанами, Тетрадь смерти, Эл, Код Гиас, Ламперуш, Хантер Икс Хантер, Кілоа, Моб Психо сто, Аратака, О движении земли, перс, который умер до четвертой серии. Седьмая буква в загадке А. Всем спасибо за перегляд, всем удачи та всем пока.